Нові цікаві новини про Steam Deck, новий геймплей гри Dead Island 2, а також цікаві новини про новий Nintendo Switch. І сьогодні ми саме про це поговоримо у нашому першому випуску ігрових новин. Ну що ж, поїхали!
I need someone to
Valve випустила бета-версію оновлення для Steam Deck, яке додає на консоль нативну підтримку технологій трасування променів. Раніше, якщо ви хотіли зіграти в ігри з RTX для Steam Deck, вам необхідно було виконати деякі маніпуляції з SteamOS. Тепер це все буде працювати без цих мильниць. До речі, так, з новим нативним трасуванням променів працює лише Doom Eternal, але список продуктів 100% буде збільшуватись після випуску стабільної версії оновлення. Окрім цього, в апдейті також виправили деякі помилки графічного драйвера Mesa та випустили декілька фіксів для Wo Long Fallen Dynasty. Кілька днів тому в 4chan поширився витік інформації. Користувач, точно оприлюднивши багато деталей про нещодавню презентацію Pokemon Presents, продовжив стверджувати, що нові моделі Nintendo Switch будуть випущені пізніше цього року. Також нова інформація надійшла від відомого інсайдера Джефа Грапа. Кілька днів тому він вперше заявив на своєму YouTube каналі, що чув чутки про анонс Switch 2 наприкінці 2023 року. І є досить велика ймовірність того, що він може вийти у 2023 році.
I blame it.
Є досить цікаві новини стосовно нового Dead Island 2, да й сама новина ну досить цікава. Досить недавно з'явився геймплей самої гри Dead Island 2. Deep Silver випустив 14 хвилин ігрового процесу Dead Island 2. Сама гра виглядає просто бомбезно, мені дуже сильно сподобалась графіка. До речі, можете написати в коментарях, як вам новий геймплей. Ну що ж, ось такі ігрові новини у мене вийшли. Якщо відео вам сподобалось, то вліпіть лайк, адже це нове відео і маю надію, що канал вам сподобається.
Blow it up.